Ну, треба ж бабосик заробляти, пацани. Так це ж все бізнес. Монте — це бізнес. Це ми все просто придумаємо, що ми такі патріотичні. Це ж все прикол. Це ж все на публіку. Та ні, насправді, ну реально ж треба і підсилення, щоб було в майбутньому в основу. А так само і як бізнес, щоб можна було вирощувати молодих гравців і там віддавати Віталіки, а то вони ж погано грають, якщо чесно. Ну, ви бачили. Напевно, Маус NXT. <laughs> Просто типи Академію виграли ESL Pro League. Так я ж не знаю, чи вона стане успішнішою. Може, ми так само розвалимося, як і багато інших. Тобі чесно? <laughs> Ну, як і першого разу, як і рік тому, так і плюс-мінус цей раз так само. Та ми ж давно планували академію. Навіть казали на якихось інтерв'ю раніше, що буде академія, буде академія. Ну і Вова познайомив з Айваном. Каже, от, це буде наш тренер. Та все, питань немає. Щас це КС надоїло. Щас би якусь іншу дисципліну.
Сиди, не дивись в камеру. Дивись на джерсі. Ні, на свою футболку, точніше.
А, я понял.
Да.
Посижу, зачекай. Я три в одному, як ваш любимий Нескафе на зупинці. Поточні справи. Ну, останній місяць займалися тим, що скаутили навіть не місяць, а більше місяця. Тобто скаутингом гравців, їх тестами. Когось брали там після 2 днів тестів, бо було одразу видно, що гравець талановитий, в нього є майбутнє, комусь треба було більше часу, ну, особливо мені там подивитись за деякими гравцями більше часу, бо ось бачиш, були певні надії на, можливо, інших гравців, але з часом якби було показано, що вони просто нестабільні, і тому було прийнято рішення брати інших гравців. Зараз склад наразі такий. У нас є 4 гравця. У нас є Лін, екс-гравець команди Leo Gaming і єдиний поки що українець в основному складі. А потім у нас йде Руї, його звати Джитіс, це литовець, дуже талановитий, 19 років йому. Далі у нас йде бельгієць з українськими корнями, з українським корінням, так би мовити, це Ноут, через нулік нік потрібно писати, хто буде шукати його.
І четвертий у нас це снайпер, це Shield, який представляє агенцію Prodigy. До речі, агенція Самда Янга, якщо я не помиляюсь. Непогано він себе проявив на тестах. До речі, можу одразу сказати, що спочатку були надії на іншого снайпера, але потім, подивившись на Shield, я був здивований тим, наскільки він добре себе почуває у різних ситуаціях, в яких там молодий гравець може запанікувати чи зробити якусь помилку. Тому
All alone in the server. Spots one, finds out Shock, leaves it down to Oscar and Zedko. Plays into the smoke. Here's Oscar's position. Don't try and abuse it. Oh, they pass by each other on the smoke. He goes ahead, finds out one, eliminating Zedko. Oscar now all alone. Ooh, misses his initial. He's trying to force the fight. Not enough time remains. No kit. That's all she wrote. And he, unfortunately for him, he loses the fight outright. An eighth for the Prodigies. Just looking stellar.
ось така четвірка в нас є. І вже починаємо ми тренування, у нас вже є план, що ми будемо робити. І поки ми це все робимо, зараз люди грають Прем'єр, зараз люди грають CS2 на Faceit. І саме на цих платформах ми будемо шукати п'ятого гравця, бо роль там дуже важлива і на неї не пройшло тест аж 5 гравців. Потрібно було брати, тобто, гравців максимально кращих у своєму віковому діапазоні. Тобто я дуже багато дивився і демок і українських гравців, але по рівню тому, що, от, наприклад, які є у Руї, Ноте, там, Шілда, так, от такого ж рівня гравців зараз в Україні вільних, молодих, без контракту немає, можна сказати, від слова зовсім. Є багато талановитих гравців, яким зараз там по 15 років, я знаю навіть 3 таких, але вони ще замалі, тобто з 15 років, з 16 ти тільки можеш грати якісь чемпи. І не забувайте, що в Україні зараз сцена така, що у нас половина людей займалася матчфіксингом, половина десь грала з радаром, хтось фармить турики WhiteBit з читером, якого нік там Старгаз. І тобто люди, у яких така репутація, просто не можуть потрапити ніяк до Монте взагалі. Ось тому і мало українців. Але у українського кіберспорту є майбутнє. Я бачу, що є якби надія і є оцей скіл, але в порівнянні зараз ці гравці на ступеньку нижче, а мабуть на дві, ніж гравці зараз основного складу, яких ми вже взяли. Чому так? Давай з першого, як він потрапив до академії без тестів. Ну, по-перше, він до цього грав І в моїх колективах, і, по-друге, він грав в команді Leo Gaming, де себе непогано проявив. А там був непоганий тренер, це, хто знає, хто не знає, Рижий у нього нікнейм, який теж йому дуже багато бази понадавав, і він уже був готовим продуктом. Тобто це єдиний гравець із чотирьох, який є готовим продуктом, готовим уже до гри навіть, мені здається, в основному складі. Ну, але це моя думка, знаєш. Тобто можемо його там скоро побачити.
Бо я з ним живу.
Тобто, ну, тому і так. Чому живемо разом? Колись в Одесі не було світла, ну, колись, <laughs> рік тому, коли був блекаут, і в мене його було просто трошки більше, і я просто запропонував йому там переїхати, і ми сиділи спокійно поруч, я собі грав Faceit, він там грав собі там за LNG, і ось так от. Ну, спочатку, до речі, ну, якщо згадувати Ліна, коли йому було 16, то, ну, в порівнянні з тим, що зараз, ну, це був <laughs> взагалі full noob. <laughs> Не ображайся. <laughs> Ну, але зараз ось за 2 роки людина ось з такою дисципліною, і взагалі я вважаю, що людей з такою дисципліною, як у нього, я взагалі, ну, ніколи не зустрічав. Тому це основна причина, чого я в нього вірю. Тому що, ну, той, хто робить, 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 робить і не звертає там наліво-направо, той досягає вершин. Тому я в нього вірю.
Борщ чи вареники? Швидко відповідай.
Борщ.
АВП чи АК?
АВП.
Сімпл чи ворог?
Ворог.
Нептун чи Зевс?
Нептун.
Місяць не дрочити чи місяць не грати КС?
Місяць не грати в КС.
Сніданок в постіль від Ліна чи від Анджеліни Джолі у найкращі роки?
Ще раз.
Сніданок у постіль від Ліна чи від Анджеліни Джолі у найкращі роки?
Та вона вже стара. А, вона краще. <laughs> Ну, Анджеліна Джолі.
Ну, коротше, від Ліна, да?
Окей. Вона вже стара.
Все, в принципі, достатньо.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Так, ну я Влад, я з Одеси. Простий хлопець, ходжу в зал, граю в КС, хаваю, сплю, все. Почав я, коли я зламав ногу. От, я попросив батьку купити мені комп. Спочатку грав в матчмейкінг, потім Faceit, і так пішло-поїхало, та й все.
Це скільки тобі років було?
15, мабуть.
Ну, тобто не так давно ти почав, да?
Ні, 14, 14, да. Я подивився, мабуть, якийсь ролик на YouTube, мабуть, навіть Інкмейта, що то історія про кіберспортсмена. Ну, я познайомився з хлопцями з Фейсіту, ми додавалися в друзі, грали в місті, та і так вечірні розмови в ТСі, та і все. Мене позвав Діма Рижий, потім мені в Телеграм написав Сергій Грес, aka Мурчик. Та й все, мене позвали, я потестився, мабуть, там 2-3 дні. Ось вони тестили ще двох гравців, Ніфі та ще когось. Ось, та й потім спустя неділю вони мені написали, що ти нам підходиш, давай грати в місті і все. Мене підписали, та й ми почали грати, праки грати через 2 неділі, мабуть, щось таке. Мене викупили, ось тобто мені контракт ще був, я як би сказав, що треба йти далі, це мій шанс, та й все. Це було смішно, тому що я зайшов, я грав не на своїх ролях, і проти нас, я гадаю, що грали з радаром. Це 100%. Ну, ще у Демка, мабуть, були лоси 20%, тому що з інтернетом що то було, тому ми програли. Я як-то питався наладити вайп, або пацани якісь понікші були, тобто я не знаю. Але я зайшов в ТС, і Воро такий, все, guys, погнали, та й все. Ми, мабуть, почали вигравати, а потім нас без шансів вообще. Де ми, там і вони. Ось що я можу сказати. Ну, коли я захожу на сервер, ну, в мене немає якогось прежеру, я тільки розумію, що це модельки і все.
Да?
Да, я хочу поїхати на змагання по паверліфтингу. Ось, то я хочу не на мастера спорту, а на международного класса мастера спорту. Вот, пойти. В нас залагало. З англійською в мене все добре. Я практикуюсь. Ось я почну скоро грати в ФПЛЦ, щоб практикувати англійську мову.
Банан чи творог?
Банан.
Протеїн чи амінокислоти?
Протеїн.
Станова тяга чи жим лёжа?
Жим лёжа.
БМФ чи Шварценеггер?
Шварценеггер.
Айван чи дівчина будь-яка?
Айван. Яка історія, пацани?
Все нормально.